Кріпацтво – це один із різновидів поневолення людей, що був поширений на теренах України в період з 15 по середину 19 століття. Інколи вчені говорять, що він почався набагато раніше. Цей феномен є настільки цікавим, що ми не могли пройти повз, не розглянувши його. Але досліджувати цей процес потрібно в комплексі, адже кріпацтво є невід'ємною складовою інститута рабства в цілому. Адже значну частину історії людства одна частина людей володіла іншою, як якимось речами, вирішуючи їхню долю та й майбутнє загалом. Щоб розглянути даний феномен, нам потрібно спуститись у глиб кролячої нори і дати відповідь на запитання, що ж таке ось цей інститут рабства, чи зникло воно впродовж історії, чи, можливо, пристосувалось до певних історичних реалій і набуло нових фарб. З вами Слов'янський спадок, і сьогодні будемо говорити про кріпацтво в контексті інституту рабства. Починаємо! Перед початком нашої розвідки слід уточнити декілька деталей. Те, що сьогодні ми називаємо кріпацтвом або рабством, у стародавні часи не мало якогось єдиного поняття, єдиного загального терміну і, відповідно, якогось єдиного ставлення. Це сучасні терміни, які покликані дати назву історичним процесам у минулому. Наш гуманізм класифікує даний феномен як щось негативне та злочинне, і направду воно таким є. Але у стародавніх суспільствах до цього відносились як до норми життя. Так як і нормою життя було, наприклад, знищити все місто, спалити його і вирізати всіх жителів за те, що вони не підкорились волі якогось царя. Спитайте Олександра Македонського та Юлія Цезаря, вони вам про це розкажуть детальніше. Аристотель стверджував, що деякі народи взагалі народжуються для того, щоб бути виключно тільки рабами. Рабство не має якогось загально чіткого поняття, але воно займає дуже значне місце в історії людства. Взагалі, що об'єднує людей, які є поневоленими? Це безправний статус і виконання певних повинностей на користь тієї людини, яка ними володіла. І, скажімо чесно, якби люди минулого потрапили в сучасність і поглянули на деяких офісних працівників, клерків або державних службовців, вони б, напевно, що сприйняли їх за рабів. Українське слово «раб» є похідним від церковнослов'янського слова «раб». Пишеться одинаково, тільки в церковнослов'янській там твердий знак. І водночас воно є аналогом давньоруського слова «роб», що у слов'ян означало людину, яка виконує певну якусь роботу. Пізніше, під плином часу, цей вислів, цей термін змінює своє значення і вже означає людину, яка виконує роботу примусово на користь іншої людини, яка нею володіє. Відповідно, цю людину розглядали як частину господарства, як якусь річ або якусь худобу, яку можна вбити або продати, не враховуючи її волі.
У європейських мовах слово «раб» потрапило із грецько-візантійської традиції і звучало там як «склавус», що в свою чергу поріднює це слово зі слов'янами. Але ми знаємо, що рабство виникло набагато раніше, ніж слов'яни з'явились на історичній арені. Відповідно, у грецькій, старогрецькій мові та й сучасній грецькій мові використовували слово.
Δουλεία.
В період Давньої Русі слово «раб» могло асоціюватися з словом «холоп». І є ще цікава версія про те, що слово «раб» походить від слова «ребенок», тобто сироти, якого часто виховували в чужих сім'ях і нещадно експлуатували в всяких різних тяжких роботах. Згадайте казку про Попелюшку. Чи було рабство в первісному суспільстві? Важко сказати, адже відеоблогів тоді ніхто не вів, інтерв'ю один одному ніхто не давав, а писемність існувала тільки у вигляді великої ідеї, яка от-от тільки зародиться у головах людей. Та й взагалі, чи логічно було зародитися рабству саме у цьому періоді історії? Адже це історичний проміжок часу, де люди живуть невеликими групами до 15 осіб, в основному це люди кровної спорідненості, люди живуть на великій відстані одне від одного і дуже рідко зустрічаються. Люди, основа економічної діяльності якої це збиральництво та полювання. Іншим словом, привласнюючи типи господарства. І для цього типу господарства непритаманні дешеві робочі руки, яких можна пригнічувати і які будуть працювати майже задарма. Утримання рабів – це ще та морока, адже раби також хочуть їсти і пити. А в тому суспільстві, де ти постійно шукаєш їжу, яка постійно мігрує і ти рухаєшся за нею, тримати ще одну людину, як ще один голодний рот, який потрібно також годувати, якось трішки невигідно. Можна припустити, що вже в період пізнього палеоліту, або точніше в період мезоліту, коли формуються племінні структури, могли виникати і зародки інституту рабства. Він міг проявлятися у вигляді нападів одних племен на інших і захоплення військовополонених для якихось ритуальних цілей, тобто для приношення їх в жертву або ритуальних убивств. Насправді, рабство зароджується тоді, коли людина переходить до відтворюваних типів господарства. Простіше говорячи, коли людина бере в руки сапку, плуг і починає орати землю, розводити тварин та садити сад. Чому? Та тому, що велика концентрація населення, тобто люди живуть близько одне від одного. Майнове розшарування суспільства, виникають багаті та бідні, виникають еліти, які вже готові управляти нижчими станами суспільства. З'являється надлишок продукції, і це спонукає людей до пошуку дешевої робочої сили, яка буде споживати менше, ніж виготовляти. Коротше, це економічно вигідно, але морально неправильно. Хоча хто про це тоді задумувався?
Перші згадки про рабство як соціальний та економічний інститут ми знаходимо на території Месопотамії приблизно за 2000 років до нашої ери. В законах Хаммурапі вони були прописані як найнижча ланка суспільства. Цікаво те, що там згадуються як раби-чоловіки, так і раби-жінки.
Якщо людина купить з руки сина людини або із руки раба людини без свідків і договору, або візьме на зберігання срібло, або золото, або раба, або рабиню, або вола, або вівцю, або віслюка, або що-небудь інше, то ця людина – злодій, її треба вбити. Якщо людина виведе за міські ворота раба палацу, або рабиню палацу, або мушкенума, або рабиню мушкенума, то її треба вбити. Якщо людина сховає у своєму домі раба втікача або рабиню, що належить палацу або мушкенуму, і не приведе їх на клич глашатая, то цього господаря будинку треба вбити. Якщо людина спіймає у степу раба втікача або рабиню і доставить його господарю його, то господар раба повинен дати їй 2 сиклі, і якщо цей раб не назве свого господаря, то мають привести його у палац, вивчити його справу і повернути його господарю його. Якщо вона залишить цього раба у своєму домі, а потім раб буде схоплений у її руках, то цю людину треба вбити.
Іншим джерелом про інститут рабства виступає, ви не повірите, але це Біблія. Власне, в книзі «Буття» є декілька згадок про рабство, вони датовані вже після всесвітнього потопу, та й взагалі всі піддані Єгови вважались його рабами.
Ной проспався від свого вина, і довідався, що зробив його менший син його, і сказав: проклятий Ханаан, раб рабів буде він у братів своїх. І взяв Аврам із собою Сару, жінку свою, Лота, сина брата свого, і весь маєток, що вони придбали, та всіх людей, яких вони мали в Харані, і вийшли, щоб іти в ханаанську землю, і прийшли вони до ханаанського краю. 12 років вони були в рабстві у Кедорлаомера, а в 13-му році обурилися.
Рабство було поширено на всій земній кулі, від японських островів до американського континенту. Хто ж міг стати рабом? А тут є декілька категорій. По-перше, це військовополонені, люди, які потрапили до військового полону під час бойових дій. Інша категорія – це захоплені під час військової кампанії жінки і діти, або інколи це була ціленаправлена кампанія для того, щоб захопити жінок та дітей або інших жителів певного поселення для продажу в рабство або для перетворення на рабів для власних якихось корисних цілей. Третя категорія – це боржники, люди, які вчасно не виплатили свій борг і таким чином потрапили в кабальне рабство, допоки цей борг не буде погашений. Бували випадки, коли люди самі себе продавали в рабство, щоб покращити своє економічне становище. Існувала ще одна категорія рабів, яка могла такими стати після вчинення якогось злочину. Відповідно, покарання їх засуджували до рабства. Жінки частіше зустрічались у вигляді служанок у палацах чи будинках або як наложниці. А у чоловіків доля була незавидна, адже їх частіше залучали до важких фізичних робіт, чи то на будівництво якихось архітектурних споруд, доріг, чи це, наприклад, на шахти або в якісь каменоломні.
Інститут рабства не був однорідним, адже в різних країнах до цього ставились по-різному. Наприклад, становище раба могло бути від суворого до поміркованого, а в деяких випадках навіть до дружнього. Наприклад, смерть раба у Вавилоні за законами Хаммурапі відшкодовували власнику тільки ціну цього раба. А ось у давньому Єгипті, якщо опиратись на працю Карла Беккера, то смерть раба Баку прирівнювалась до смерті вільного єгиптянина, за що також каралось смертю. В стародавньому суспільстві вже проростає паросток кріпацтва. Наприклад, у давньому Єгипті існували селяни-общинники мерети. Вони не мали власної землі і користувалися землею, яка була у власності вельмож, жерців та фараона. За це вони платили натуральний податок і відробляли певні повинності. У стародавньому Вавилоні вже за часів правління Хаммурапі законодавчо було затверджено, що окрім привілейованих станів суспільства, вельмож, жерців, а також царя з його родиною, існували три стани суспільства, які мали певну градацію. Перший стан – це авілум, тобто люди особисто вільні, люди, які мали право брати участь в управлінні державою, і люди, які мали власні земельні наділи. Другий стан вавилонського суспільства – це мушкенуми, або в перекладі з аккадської – дрібний люд. Люди, які були особисто вільними, в основному це могли бути люди, які були підкорені вавилонянами на певних територіях, але знаходились у напівзалежному стані через те, що користувалися землею, яку їм надавав цар, і за це відпрацьовували повинності. І третій повністю безправний стан – це був вардом. Цікаво також те, що перебуваючи в напівзалежному стані, мушкенуми також могли володіти власними рабами.
Оце так несподіванка.
Авдіїв Всеволод Ігорович, відомий сходознавець, стверджував, що у порівнянні з античними державами стародавнього світу на Стародавньому Сході раби становили відносно незначну частину суспільства, і питома вага рабської праці була незначною. У порівнянні, наприклад, з античними державами Еллади або із стародавнім Римом, де рабство досягло свого апогею. В свою чергу, економічна діяльність, економічна база формувалась на основі людей, які знаходились в інших напівзалежних станах. При цьому стан рабів був менш однорідним, і рабство носило більше домашній патріархальний характер. Іншими словами, раби були частіше слугами в будинках, ніж на сільських господарствах. Постачальниками рабів у Середземноморському регіоні, на Близький Схід, Месопотамію, в античні країни були прославлені мореплавці-фінікійці, які займалися, окрім того, що торгували, ще й піратством, ціленаправленно викрадали людей і перепродували їх пізніше в різні держави античності. Про структуру грецького суспільства 14-12 століття до нашої ери ми дізнаємось із праць Гомера, Іліада та Одіссея. Так, вони, окрім художньої класики, являються ще й цікавими історичними джерелами, у яких можна багато чого дізнатися.
Наприклад, в Іліаді рабство виступає більш патріархальним і домашнім видом, а ось уже в Одіссеї відбувається певна диференціація, певний розрив між рабом і господарем. Цікаво те, що рабів чоловіків менше, а рабів жінок набагато більше. Вільні люди – це ремісники, ну і відповідно еліта не боїться замурати навіть свої руки, виконуючи певну якусь господарську діяльність. Худоба у гомерівському суспільстві виступає в якості мінової одиниці, іншими словами, в якості грошей. Для прикладу, за невільника могли платити від 8 до 20 биків. А ще одна ознака, яка відрізняла невільника від вільної людини, це наявність довгого волосся.
Читаючи твори Гомера на українській мові, ми знайдемо там багато синонімів слова раб. Це і невільник, і челядник. Синові ж юного Електрона доньку привіз він із Спарти. Звався Мегапентом міцний той улюблений син. Народився він од рабині. 20 за неї волів заплативши, в домі так само її шанував, як і жінку. Знаю, з челядників всіх в моїм домі приїзд мій жаданий вам лише двом. Не чув я, щоб інший хто-небудь між ними вічних благав би богів додому мене повернути. Де спочивають челядники, їжу їдять і ночують. Дране лахміття на плечі напнувши, він ніби челядник.
У часи розквіту грецької цивілізації, це 8-5 століття до нашої ери, вже формується поліс і формується
.